Знаєте, схоже, Bethesda знову дістала стару гру з полиці, посипала зверху ар ті іксом, притрусила Unreal і каже: ну що, фанати, ще сімдесят баксів, будь ласка, женіть. Так, Тодд Говард воскресив Oblivion. Ну майже, бо це ремастер. А ремастер у світі Bethesda – це як лагодити старий холодильник клейкою стрічкою, шумить менше, але все одно не працює. Світ втратив рівновагу, з небес падають демони, дракони беруть лікарняний, а ен пі сі з Oblivion дивляться на тебе, ніби щойно побачили білет в метро за п'ятсот гривень. Сьогодні ми зануримось у те, що ніколи не вмирає, а тільки трохи ліпше виглядає. Так, Oblivion Remaster. Саме він. Я пограв і вирішив зробити висновки, котрі ви сьогодні і дізнаєтесь. Поки ми не почали, давайте підтримаємо український контент в обличчі мого каналу. З вас підписка, вподобайка, а з мене якісний контент. Домовились з вами? Думаю, так. Тепер ми будемо розбиратись, чи вдалося оживити стару класику, чи просто причепили нову маску на старого некроманта. Ходімо розберемось. І не забудьте взяти з собою зілля на харизму. Знадобиться. Приємного перегляду. Коли ти вперше запускаєш ремастер Oblivion, то думаєш, ммм, а нічого так, наче Skyrim з інстаграм-фільтрами. Але потім підходиш до першого ен пі сі і розумієш, глибоко в душі це все ще той самий Oblivion, з очима, які ніби сканують твою душу на наявність грошей біля банкомату. У ремастері були повністю перероблені текстури світу. Водичка стала блискучішою, травка соковитішою, як після дощу на Закарпатті. Архітектура міст залишилась знайомою, але з доданими деталями, що дійсно роблять світ більш живішим. Світлові ефекти набагато кращі, світанки тепер виглядають як фотосесія на Мальдівах. Але є й нюанси. Анімації залишились такі самі, і коли твій герой стрибає як жаба після Редбула, відчувається легка ностальгія. Ну як легка, капець яка мощна, ну тому що, come on, ремастер зробили, а анімації вирішили не переробляти. Ну це ж не ремастер Days Gone, ну правда. Тут ремастер не замінює обличчя, він просто підфарбовує його. І від цього вже хочеться плакати. Але давайте подивимось на інші аспекти. Що змінилось у самому геймплеї? Та в принципі нічого, і це прекрасно. Це все ще той самий олдскульний геймплей, де ти стартуєш як нікчемний зек із мечем і до фіналу стаєш богом, обраним, героєм, найкращим алхіміком, найнебезпечним злодієм, ну і трошки психом, бо ти одночасно глава усіх гільдій, а світ ніби цього не помічає. Але фанати ремастеру не стояли осторонь. Додано купу модів, які покращують бойову систему, роблять заклинання більш видовищними, а стріли летять не так, ніби їх кидаєш з рогатки. Все це залишається в дусі Oblivion. Трошки кривувато, зате насамперед повністю душевно.
Oblivion – це як сон дитинства, де тобі здавалося, що весь світ – це одна величезна пригода. Тут неймовірна музика, яку можна слухати в фоновому режимі і розчинятись у світі фентезі. Це світ, де в одній кімнаті ти можеш знайти вампіра, некроманта, скелета та N P C, який співає оперні арії. Ремастер підкреслює це ще більше. Освітлення, атмосфера. Тепер це не просто фон, а активна частина гри. Зміна погоди, час доби, навіть звук вітру. Все це працює на тебе, створюючи ефект повного занурення. Якщо Morrowind був трошки дивним, а Skyrim трошки холодним, то Oblivion – це як весела вечірка у фентезі селі, де кожен має свій квест і кожен другий – це потенційний вбивця. Це підкуплює, правда, з кожним квестом ти відчуваєш, що ти наче в казці. Це великий плюс і повні аплодисменти Тоду Говарду. Ну тепер настав час того самого, на що можна дивитись, тільки щуривши очі і з ножом у серці. Тепер до болючого. Oblivion Remaster не офіційний проєкт, а тому оптимізація тут як український дорогий сервіс. Іноді ідеально, а іноді комп летить у вирії синіх екранів. Гра на потужному П К йде плавно, як ковзани по кризі, але якщо ти відкрив п'ятнадцять вкладок, ввімкнув O B S, ще й забув вимкнути TikTok на фоні, готуйся до фрізів. Деякі моди жруть просто триндець як, але при бажанні все можна налаштувати. Є купа гайдів, паків і навіть автоматичні інсталятори. Просто потрібно мати терпіння, руки і віру в Тамріель. Ну, якщо сказати по-простому, то це як старенька Таврія після тюнінгу. Їде вже добре, але іноді дивишся на F P S, а він тобі: ну бляха, я втомився, я хочу спокою. Гра тягне добре, особливо якщо в тебе не калькулятор замість П К. Але як тільки в кадрі з'являються магія, тіні і ще хтось із обдарованих N P C, F P S починає грати в прятки. Добре, що це не критично, хоча якщо у тебе від слова е, shader complication починається панічна атака, можливо, краще подивитись летсплей. В мене самого пару разів таки було, я думав, може, ну його, пройду його на Ютубі, але стримався та продовжував. Порівняно з оригіналом Oblivion, ця версія — це як той самий пиріжок, тільки вже з м'ясом, а не з повітрям. Обличчя персонажів більше не викликають клаустрофобію, анімації хоч трошки наблизились до людських, а квести звучать краще завдяки оновленим звукам. Проте найважливіше — це дух гри. Він збережений повністю. Ти все ще можеш піти в печеру, вийти через три години, обкрасти монахів, полетіти у портал до Облівіону, згоріти там і врешті повернутися додому, тільки щоб побачити, як твою хату з'їв троль. Це любов знову, але без тієї токсичності е, класичного оригіналу.
Oblivion Remaster – це любов, так. Фанатська, кропітка, іноді глючна, але повністю щира. Це проєкт, який не соромиться свого походження, але при цьому гордо вдягає нову графіку і каже: дивіться, я досі крутий. Якщо ти грав у нього колись, це повернення у дитинство. Якщо не грав, це шанс відчути, чому ця гра стала культовою. Але пам'ятай, у Тамріель всі дороги ведуть до Шеогората. І це прекрасно. Зрозумійте, Skyrim для мене ікона, після нього проходив Oblivion і знову закохався. Все-таки TES – це класика жанру, це найкраще, що траплялось з улюбленцями ер пе ге. Так що гра дійсно вартує вашої уваги. А ще вартує уваги мій телеграм-канал, де зібрані усі новини та смішні приколи з всесвіту ігор. Тож долучайтесь. А на сьогодні це все, що я хотів сказати з приводу свіжого TES. Якщо у вас є свої думки з цього приводу, пишіть у коментарях. А наразі бажаю вам і надалі насолоджуватись класичними іграми і не сумувати. Зовсім скоро почуємось!